Всіх вітаю! І так, ми сьогодні з вами працюємо з чотирма звуками. Ці звуки до, ре, ре дієз та мі. До, ре, ре дієз, мі. І ось наш віршик про хлопчика, про сімейку. Ми її поєднуємо з нашими звуками. На першому звуці, на першому поверсі живе хлопчик. Був собі хлопчик, на коліні гопчик, на коліні, на коні мамині. На другому поверсі живе братик. Ось ми поєднуємо до і ре. Був у нього братик, на ровері Гнатик, сам жене, сам жене, хто ж його дожене. Так, третій поверх розділили в нас бабуся та дідусь. І ось ми поєднуємо ці два звуки. Отут живе бабуся в нас. Це нота до і ре дієз. Була в нього бабуся, по хаті кручуся, треба нашій бабці роликів до капців. І третій звук, точніше четвертий, вибачте, який ми поєднуємо з нашою нотою до, це буде до, мі. Отут у нас живе дідусь. Був у нього дідусь, я по вулиці пройдусь, ходить пішки собі сам, отакий із нього пан. Повторюю, перший поверх – хлопчик. Другий поверх – братик. Третій поверх – бабуся. До, ре дієз і до, мі – це друга половина третього поверху, там живе дідусь. Дідусь. Хлопчик, братик, бабуся і дідусь. В наступному відео буде питання, загадка, вам треба буде написати, хто за ким буде виходити з будинку.